Всіх вітаю! Хочу виставити залишки із вчорашніх відео і, і нові там, новий текстиль, той, що ви не бачили, хочу показати. От, поки є світло. І потім уже буду складати ваші посилочки. Передивитесь, дівчатка, хто, можливо, оплатить на карту, тому що навіть останній раз відправляла, крайній раз, верніше, відправляла через нову пошту і давала карту, іначе мало прийти на карту, а прийшло на відділення. І, ну, звичайно, я буду їхати з посилками, то заберу, але такі трохи, ну, добре. Будемо записувати, продовжувати. Спочатку залишки. Ось отака чайна скатертина. Я вам показувала її, така бліденька вишивка, ну вона така і є. Це не те, що там вона полиняла, чи просто така вишивочка. Ось тут свічечки, листочки якісь, не знаю, до чого вона приурочена. Ну, давайте ціну поставимо вісімдесят гривень на неї. Під номером тридцять шість, вісімдесят гривень. Так, ось ця красуня. Також я вам її показувала. З такими букетиками із вишивочкою рішельє. Бачите, такі кружечки вишиті. Ось такі квіти, вона дуже ніжна і дуже гарна, обшита вона також такою бузкового кольору ниткою. Під номером тридцять вісім, сто шістдесят гривень. Так, далі маю ось таку вишивку. Ну, це така як серветка чи чайна скатертина, ну, скоріше всього, скоріше всього, така велика серветка. Вона вся вишита, бачите, тут і тканина така частково така суцільна, а частково ось зроблена для вишивки. Така серветочка, вона також натуральна. Я озвучувала, мабуть, п'ятдесят шість сантиметрів, п'ятдесят шість на п'ятдесят шість, під номером тридцять три, сто гривень.
Така гарна вишивка хрестиком блакитного кольору. Так, ось така е, скатертинка у морському стилі. Я вам також її показувала. Вона, як на мій погляд, то вона новенька, е, також вишита дрібненьким-дрібненьким хрестиком. Дуже цікава вишивка така. Ось під номером дванадцять сто гривень. Так. Далі залишилась ось така новорічна доріжка. Вона новенька, поліестер. Дивіться, яка гарна. Тут вставочка е, з органзи, прозора. От. Під номером двадцять дев'ять сто гривень. Залишилися дві такі хустини під номером сімнадцять. Вони натуральні, бавовняні. Під номером сімнадцять і під номером вісімнадцять. Так, з чогось знялося. Знявся з чогось ярличок, буду дивитися. Причепився до хусточки. Будемо дивитися, на чому немає. По тридцять гривень ці хустини. Ось цей рушничок льняний під номером чотирнадцять, от з такою вишивочкою. Бачите, він навіть накрохмалений. вісімдесят гривень. Так. Під номером два отака скатертина великодня. Ось, бачите, така вишивочка гладдю, ніжна по ній. сто гривень, номер два. Далі серветочка вишита хрестиком, це ручна робота, вона льняна. Ця серветка під номером сім, шістдесят гривень. Хустка індійська, велика. Ну, як на мене, то вона, мабуть, нова, тому що не потріпані ярлички. Ось такі має китички. Китички можна прийняти, кого не влаштовують. Це вона на виворіт складена, взагалі вона яскрава така сама по собі, гарна, така натуральна е, така тканина. Так, а де ж цінник на неї?
Під номером сорок два вісімдесят гривень така хустина. Добре, давайте знизимо ціну шістдесят гривень. Під номером два, шістдесят, під номером сорок два шістдесят гривень. Вона велика, там метр двадцять, здається, на метр двадцять, якщо я не помиляюся. Далі ось така скатертина льняна під номером чотири сто двадцять гривень. Ну, не випрасована. От така, дивіться, мила скатертина. Е, також ярличок тут в гарному стані, тому вона практично... Зараз розверну, ось так вона виглядає. Отака гарненька скатертинка. Так. Під номером чотири сто двадцять гривень. Так, далі отака велика хустка вовняна. В неї також розміри тут, здається, метр двадцять на метр двадцять. От, ось так вона виглядає для зими. Готуємось до зими, готуй сани влітку. Тут якийсь ярличок, але я, здається, я дивилася, але не побачила виробника. А тут сто відсоткова бавовна, ніби я так прочитала. А можливо, то я так прочитала, не знаю. Ну, вірніше, бавовна, вовна. Ну, сто відсоткова вовна теж не дуже добре. Якщо, ну, не знаю. Ні, мені здається, є тут якийсь, якийсь, якась синтетична нитка. Так, під номером сорок сто гривень. Так, ось така залишилась хустка, вона також велика, вона натуральна. Під номером сорок один сто гривень. Тут вона має вишивку з одного, в одному куточку вишивка хрестиком. Ну, загалом вона ось така. Має так, таку ось, бачите, мереживо таке пришите. От, також вона стан нової, ну, не прасована. Так, і це по залишках, що стосовно залишків, і ось по новому, по тому товару, який ви ще не бачили, ось така <clears throat> річ. Зверніть увагу, із чотирьох серветок новесеньких і зшита е, така ніби скатертина.
Ось така. Але вона зшита з чотирьох серветок. То навіть якщо брати, то чотири серветки отакі великі, розміром сорок два на сорок два, кожна серветка, ну, а загалом то виходить вісімдесят, десь вісімдесят п'ять сантиметрів, вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Вона натуральна, новесенька, під номером сорок сім, сто гривень. Так, дивіться, яка гарна серветочка. Вона вишита, також натуральна тканина, вишита вона гладдю. Має отаку обшита, бачите, таким мереживом. Ну, воно не обшита, а вишита вручну. От, отака красуня насправді. Розміри сорок дев'ять на сорок дев'ять, можливо, на п'ятдесят, це ж тканина. Під номером сорок п'ять, вісімдесят гривень. Далі ось хочу запропонувати отаку вишивку цікаву. Е, звичайно, треба випрасувати. Ну, бо вона так як складена була, але таке, це льон, вона ніби накрохмалена. Е, вона вся в ідеальному стані, лише ось є маленька така цяточка, е, коричнева цяточка. Можливо, чимсь капнуть, якимсь відбілювачем, щоб вона відбілилася. Можна і перекисю водню, можна і аміаком, це все приймається на раз. Так, розміри, чи це вишивочка, чи рушничок сімдесят п'ять на тридцять три. І отакі, бачите, два гарні, чотири навіть павичі, хлопчик і дівчинка. От, така серветочка під номером сорок чотири, сто гривень. Так, і ось вчора я показувала скатертину і казала, що там від, ніби вона якось для столу, що стоїть під стіною. І ось дивіться, така самісінька, ну, верніше, вишивка така сама, і обшито таким мереживом, як і та скатертина, вишивка хрестиком, ось такий рушничок, чи доріжка, чи серветка. Довжина вісімдесят сім і ширина тридцять сім сантиметрів. Це ручна робота, ручна вишивка під номером тринадцять, сто гривень.
Тканинка натуральна. Так, ну і далі ось такий шарфик з сердечками. Щось мені цей раз все сердечками попалося. Ось такий він ніжний, приємний на відчуття, тканина ніби натуральна. Він великий, десь метр вісімдесят на дев'яносто, я думаю, по ширині. Під номером тридцять п'ять, ні, тридцять, ой, написала, щось сама не бачу. Ніби п'ятдесят три, під номером п'ятдесят три, тридцять гривень. шістдесят п'ять ширина. Під номером п'ятдесят три, тридцять гривень, отакий ніжний шарфик. Так, і ось п'ятдесят два номер. Теплий, теплющий, такий дуже приємний на дотик, такий шарф великий. Під номером п'ятдесят два сто гривень він. І ось, ну ось він такий. Весь. Такий має візерунок. З вивороту навпаки. Ось такий має візерунок. Теплесенький, на зиму те, що треба. Так. Далі ось дивіться, який цікавий е- шарф. Він натуральний. Отакий має, отак, ну, таку принт такий. Та це він тканий, так? Дуже гарний сам по собі, е- незвичайний. Під номером п'ятдесят один, шістдесят гривень. Ну, цей шарф такий весняно-осінній період одягати. Ось ще один красень. Я вам зараз розверну його, покажу. Дивіться, який має квітковий принт. Бачите? Також великий шарф сам по собі. З цієї сторони він такий, і з цієї такий, ну, жакардова тканина. Під номером п'ятдесят, вісімдесят гривень він йде. Так, і ні, тут іще є, іще є щось. Ось така скатертина, абсолютно нова. Чайна скатертина, це вовна. Має отакий літній квітковий принт. В користуванні не була. Розміри Е, ну, сорок два, десь вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Отака, бачите, гарнесенька. Під номером сорок вісім, сто гривень. Так, ось така чудова серветочка. Ну, вона не випрасована, тому так. Розміри має тридцять п'ять на тридцять. В гарному стані, практично в новому стані, вся ціленька, під номером сорок шість, п'ятдесят гривень. Ну і наостанок е, хочу показати вам оцю красуню, скатертину, вишивка, ручна робота, тканина натуральна, льон, скоріше всього, такий доволі е, цупкенький. І ось така вишивка. Ну, всю не розверну, а частину, зверніть увагу, яка чудова вишивка. Вишивка практично і середина, не так, як, знаєте, буває вишивка по краю, а середина біла. Ні, тут і посередині отака є вишивка. Ручна робота. Розміри, ну, розміри приблизно скажу, бо е, метр сорок, можливо, трошки більше, метр сорок на метр двадцять. Отакі розміри цієї скатерочки. Бачите, видно, що це ручна робота із вивороту. Вся вона в гарному стані. Так, і де ярличок? Де ярличок? Під номером сорок дев'ять, чотириста гривень. Отака красуня. Ну, е, поки що в мене всі, весь текстиль, можливо, там де щось ще й забула, то, то що на протязі дня запишу, а можливо, вже побачу, до, приєднаю до якогось іншого замовлення. Бо та ніби все виставила. От, всім бажаю гарного дня, тихого, мирного. Е, чекаю на ваші повідомлення. Кому, хто вже вважає, що посилку пора відправляти, то пишіть. Е, з понеділка, звичайно, бо вихідні. От. Ну все, багато говорити не буду. Бажаю вам гарного перегляду. До зустрічі! Всіх обняла. Пока-пока.